А, ти вже знімаєш? Е, всіх вітаю на своєму каналі. З вами Коуч, і ви на каналі Tacti Coach. Сьогодні ми попрацюємо з правильними кутами, тобто як виходити із-за кута, як з коліна працювати із-за кута, як уникнути враження своїх ліктів, колін, ніг, голови і взагалі зберегти себе і своє здоров'я, і також забезпечити ефективну роботу своїй групі і взагалі виконанню бойового завдання. Це дуже цікава інформація для всіх, бо тому що місто, так як було з Маріуполем і в принципі зараз це Соледар, Бахмут, це також міські бої, і там дуже багато такого є, що люди неправильно виступають із-за кутів і получають просто, ну, із незнань получають проблеми, втрати і так далі. Тому ми будемо робити окреме, окремий ролик, де будемо розглядати всі ці проблеми, як неправильно, як не можна виходити із-за кута і так далі. Також буде падіння на спину, правильно розворот, правильний розворот, контроль тила, зміщення, падіння, переміщення лежачи. Проблема! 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 Друзі, це були нарізання кутів, я це робив швидко, в динаміці. Я не вицілював, пиздячив сразу в ціль, потім подивлюсь, що я там настріляв. Патрони кінчились. Що робити? А я думав сйобувати. І так, друзі, ми зараз розглядаємо, як правильно нам підходити до кута і е, із-за кута провести ефективно, а саме головне, безпечну для нас стрільбу. Зараз у мене лівий кут, ліва рука, тобто це повна перекладка. Не повна перекладка – це коли я Е, тільки перекидаю приклад, бачите, е, випуск є у мене з екіпіровкою про ремінь, ось цей. Тобто самий життєво необхідний тюнінг А К сімдесят чотири, там є про цей ремінь і про цей автомат. Наприклад, якщо мені потрібно швидко відпрацювати, я бачу стіну, я підходжу лівою ногою, так як стіна більше, більше закриває мою праву сторону. Я роблю неповну перекладку, лікоть, лікоть всередину, приклад впираю в себе і виглядаю корпусом. Зручніше мені було би зробити повну перекладку, бо тому що неповна перекладка — це ти повів стрільбу з лівої сторони, зразу перейшов в праву сторону, тобто це робиться мобільно. Я би зробив це швидко, перейшов повністю в ліву руку, вставився. Якщо я знаю, що мої цілі приблизно це п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят метрів, <clears throat> я буду вже з прямим стволом виходити. Тобто я підвів ноги, поставив стоєчку, вийшов прямим стволом, лікті заховав. І подивіться, будь ласка, на верхню частину мого тіла. Як воно виглядає. Лікоть прижатий. Я витя-, виглядаю тільки автомат. Я навіть не вицілюю, не вкладаю голову, а рівно тримаю. Ззаду це виглядає таким чином. Я ви-, я вже підняв автомат і починаю вирізати. Оп, заховався. Вийшов, дав пару пострілів, сховався, змінив позицію. Або починаю далі підходити. Раз, два. Працюють ноги. Зверніть, будь ласка, увагу на мої ноги. Тобто йде права нога чи ліва. Це також треба окремо відпрацьовувати, це координація, це центральний баланс нашого тіла. Іде права нога, за нею ліва. Раз, два, три, чотири. Якщо нам треба вйобувати, само собою ми це зробимо просто на носках, пружинимо вправо чи швидко вліво, або сюди. <clears throat> І так, тут розібрались. Е, зараз поглянемо ще швиденько праву сторону. Чому я почав з лівої? Бо злів-, ліва сторона — це біч багатьох військових, яким дуже важко вчитися стріляти з лівої руки. У нас були заняття, де ми просто постійно в лівій руці тримали зброю і стріляли. Тому що це зовсім інша частина. Це тут зажимається автомат, цією рукою міняється, як бачите, підсумок. Знову ж таки, до екіпіровки вертаємо, чому він тут і чому він з цієї сторони. І зараз подивимося швиденько праву сторону. Я хочу зараз продемонструвати, як в мене виглядає тільки ствол і буквально чуть-чуть, це пару відсотків мого тіла. Ми попробуємо це передати в реальному часі.
Я вже бачив <laughs> оператора, вже його йобнув десять разів, але він очкує. Ми вже десять разів подивилися, що в мене пустий магазин, ну це неправильно, да. Друзі, дійсно неправильно наводити зброю на товариша. Іди сюди, блядь. Розглядаємо зараз виходи із-за кутів з коліна. Теж дуже важлива ситуація, коли, наприклад, наше укриття невисоке. Тобто ми підходимо, якщо я виглядаю в праву сторону, я ліву ногу залишаю прямою, на праве коліно встаю. Також вскидаюся, і звідси моє завдання виштовхнути чуть-чуть кор. Подивіться на ліву ногу, вона займає таку позицію краба. І ми виглядуємо, пам-пам, раз, відпрацювали, зробили, наприклад, перекладку, тобто поміняли ногу повністю, перейшли в ліву сторону і так само засідаємо, стараємось не впиратися стволом, а ствол на себе, виглянули, в'їбали, заховалися вниз. Так само, раз. Зараз продемонструємо це вже зі стрільбою. Візьму бочечку цю і попиздячимо із-за неї. І також лежачи. Наприклад, це у нас також може бути укриття, може бути якесь дерево, якийсь виступ. І така позиція буде комфортніша трішки, ніж лежачи на животі. Тобто я займаю лежачи на спину, звідси я можу виконати таким чином. Я можу перекотитися в цю сторону, зробити перекладку в цю. Тобто таким чином ми можемо перекочуватись вправо, в ліву сторону. І от тут якраз зручно робити неповну перекладку, бо тому що повну це треба перекидати повністю ствол, так само в цю сторону, це довго. Тобто ноги ми зафіксуємо, перекотились вправо, дали по противнику. Перекочуючись на другу сторону, ми робимо неповну перекладку. Це буде швидше і ефективніше. Неповна перекладка. Ви бачите, я навіть не виконую вкладання зброї. Тобто у мене виходить е, взагалі стріляти, в принципі, ось таким чином. Так стріляти не треба, це неефективно, це просто, ну, піздячиво в нікуди. Це стрільба по-сомалійськи, по-кацапськи, а ми так не повинні стріляти. Ми повинні вражати. Зробили вихід, випустили п'ять-сім влучних пострілів, постаралися це зробити. Відійшли, поміняли позицію. Алгоритм нескладний, тому Ось так стараємось і працювати. Друзі, закінчуємо вже останньою вправою. Це е, ближній контакт. Це можливо в приміщеннях, у будівлях. Взагалі це тема більш така антитерору, але вона може бути в різних ситуаціях. Тому це потрібно враховувати і вчитися тренувати і це також, бо тому що треба настроювати реакцію, мобільність своїх ніг, тобто швидкість ніг, правильно їх переставляти. Тобто я продемонструю, як вразити ціль з швидким відходом, щоб закрити себе, свій силует за прикриттям, тобто за стіною, і вразити при цьому ціль, яка може вибігти на вас. Тобто мета зараз цього, що я буду показувати, це коли ціль із-за, із-за укриття вибігає на вас. Ви повинні зреагувати і відпрацювати по ній. Також ви можете брати цю вправу для себе. Поїхали.
Один. Два. Три. Один. Три. Три.
Проблема. І ми на цій ноті закінчуємо. Пойміть ще таку річ. Коли йде дупльож, там ніхто не ставить на запобіжник, там може бути солянка з людей. Тому треба швидко орієнтуватися по місцю, адаптуватися, вивчати швиденько місцевість і бути готовим до всього, тому що ситуації бувають різними. І ви повинні бути готові до різних ситуацій. Тому тренування проходять неординарні. Тобто це можуть бути тренування з постійною пораненою рукою, з накладаннями жгута, жгута, кидками гранати, страйкбольних чи навіть бойових також. І робота в парі, і коли і буває таке, що ти цілиш один в одного, але це для того, щоб вразити за ним противника, тому що силові зіткнення дуже різними бувають. Запам'ятайте те, що кажуть, що рішає арта і силових зіткнень в лоб в лоб немає, але запам'ятайте одну річ, що прапор ставить піхота, і так само знімає цей прапор теж піхота. Ви це повинні розуміти, що піхотинець він повинен бути готовий, так само, як і будь-який військовослужбовець і взагалі цивільна людина в нашій країні. Дякую всім за увагу, чекайте нові відео. Слава нашим героям, слава Україні! Вчимось, тренуємось і стаємо розумніше разом із Tacti Coach.